Друзі, не повірите, де я знаходжусь? В лісі. Дивіться, тут чоловік з синами, з сином старшим дрова тут уже рубав. Зараз ми з сином, з моїм старшеньким приїхали. Трішки будуть хлопці носити, а я вирішила познімати, трішки їм теж допомогти. Коротше, розказую таку можливість. Дивіться, у нас свекруха взяла в нас в нашому селищі, тут можна було пенсіонерам взяти таку довідку, що можна в лісі вивезти п'ять деревин. Тобто тих деревин, які покаже лісник, безкоштовно. Або ті, що сухі, валяються, але не в, у нас тут просто ліс, як іде не, не суцільний, а там такими тут лісок, там лісок, тільки в цьому. Ось тут рядом будинки. Тож вони тут деревинки познаходили, вже попиляли і зараз оце носять. Ну, цікаво мені просто самі. В інших селах така можливість дається людям, там, де є ліса. Е, заодно, дивіться, і прибирають. Ай-яй-яй, колюче, акація. Заодно і прибирають, вроді би, як в лісі, тому що дуже багато чого валяється. І, вроді би, як безкоштовні дрова. Тож зараз трішки процесу вам покажу. Місяць уже на небі. Друзі, тільки лежав сніг, викладала відос з снігом, як я малих на санчатах возила. Дивіться, все. Не знаю, чи добре чи це, чи ні, що такий різкий перепад температури. Але загалом так класно, прям весна. Друзі, хочу заодно таку кору назбирати. Можливо, у мене ще клумби там нема такої, де вона буде, ще не формирую, тому що буде плітка в нас там в дворі. Але під якісь рослинки можна так гарненько повикладати. Тим паче вона з хвої. Дуже класно, дуже класно, її так багатенько. Зараз буду збирати. Ей, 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 я знайшла мох. Друзі, дуже хотіла в ліс сходити за мохом.
Тому що там, коли сажала квіточки в горщику, мені хотілося їх мохом прикрасити. Але там, ну, хочеться мені таку композицію зробити, можливо, тоді інші вже якісь квіти посадити. Але ось я знайшла тут трішки моху. Зараз його обережненько так зберу. А ось він, дивіться, який класний. Клас. Такий класний. Зараз треба якось його зібрати. Він був на деревинці. А, якесь тут старе таке. Дивіться, клас. Зараз так назбираю.
Рахуй, скільки років.
Да? А ну, давай.
Ну да. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать четыре, двадцать пять, двадцать шесть, двадцать семь, двадцать восемь, двадцать девять, тридцать, тридцать один, тридцать два, тридцать три, тридцать четыре, тридцать пять, тридцать шесть. Короче, років, років п'ятдесят.
Короче, п'ятдесят. Десь п'ятдесят, да? Коротше, старше, ніж я, то точно. Мені, хто не знає, сорок один. Дерева зламані, от бачите, тут. Так, а ось складаємо сюди машину.
Юля, поїхали.